Вітаю вас, друзі! Нехай Бог оберігає там, де ви знаходитесь. І сьогодні хочеться з вами поділитися такою думкою, бо коли у нас сьогодні йде війна в Україні, і багато людей говорять, що потрібно любити ворогів. Так, ворогів потрібно любити, благословляти їх, але не вбивць, не терористів, не гвалтівників, не тих людей, які приходять на нашу землю і приносять шкоду. Таким людям потрібно давати відсіч должну, військову, щоб виганяти це зло з нашої держави, щоб на нашій державі була свобода слова, свобода віри в Господа, і дійсно ставали більше людей, які будуть являти це світло Боже, розповсюджувати, щоб більше людей було святих. І якщо ми подивимося на біблійський персонаж Мойсей, який також вбив людину за те, що було справедливість, і потім Бог бере цю людину і через неї також пише 10 заповідей. Бо це також була воля Божя. І ми подивимося, що навіть сам Павло, апостол Павел, який дійсно <clears throat> вбивав віруючих людей, він був гонителем їх. Але коли прийшов Господь в його життя, прийшло це покаяння, і потім він став таким же віручим, радикальним учнем Ісуса Христа. І на сьогоднішній день більш половина Нового Завіта цього послання апостола Павла описується для кожного із нас, щоб ми вчилися Божому Слову. І дійсно, що потрібно нам сьогодні, це склонити свої коліна, сердець своїх і каятись, і примиритись з Господом, щоб на нашій землі був Божий порядок, мир і благодать. Нехай Бог оберігає вас. І я лишу в описі це відео наших священників. Благословінь Божих.